Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Перемовини і кінець війни. На третій рік повномасштабної війни Р Ф заяви України про мирні переговори стали менш різкими. За словами експертів та дипломатів, саміт миру у Швейцарії, на який Київ покладав великі надії, не приніс бажаних результатів. А через декілька днів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для іноземного видання запропонував модель перемовин через посередників. Як змінилася риторика Володимира Зеленського та наскільки є реальним сценарій, що Київ сяде за стіл перемовин із країною-терористкою, розповів за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Перша спроба переговорів про мир була двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, на четвертий день повномасштабної російської війни. Тоді її організував телефонним дзвінком до Зеленського самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Російська влада привезла чернетку мирної угоди, але українці наголошували на капітуляції Росії.
Переговори між Україною і Росією тривають у Гомелі з дванадцятої години дня. Українську делегацію очолив міністр оборони Олексій Резніков. Також Україну представляють заступник голови Ем Зе Ес Микола Точицький, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, народний депутат Рустем Умеров та перший заступник голови української делегації у тристоронній контактній групі Андрій Костін. Російську делегацію очолив помічник президента Р Ф Володимир Мединський. До її складу також увійшли заступник міністра оборони, заступник міністра закордонних справ Андрій Руденко, голова Комітету Державної думи з міжнародних справ Леонід Слуцький та посол Росії в Білорусі Борис Гризлов. Зараз триває вже третій раунд перемов. Незважаючи на них, росіяни продовжують безпрецедентну в двадцять першому столітті агресію. Радник глави Офісу президента Олексій Арестович заявив, що умови України на переговорах із Росією – припинення вогню та виведення військ Росії із території України.
Після двох наступних раундів у березні теж у Білорусі, у Біловезькій пущі, розмову вирішують перенести до Туреччини. Наступна спроба була двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі. Остання реальна спроба покласти край війні дипломатичним шляхом, але тепер на території президента Ердогана, якому теж подобається роль миротворця. З російського боку помітних зусиль докладає олігарх Абрамович. По його майну вже встигли вдарити антиросійські санкції.
Перша стамбульська розмова має призвести до миру і припинення вогню.
Досягнення припинення вогню і миру принесе користь усім.
Görüşmelerde zor ve çetrefil konuları ele aldığınızın elbette farkındayız.
Думаю, нині ми досягли того прогресу, що після розмов мають бути конкретні результати.
Bununla birlikte masadaki önerileri...
Після настанов турецького президента розмова керівників делегацій тет-а-тет. Це глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та помічник Путіна Володимир Мединський. Далі говорили делегаціями. Тут міністр оборони Олексій Резніков, замглава Офісу президента Кирило Тимошенко, генерал Олександр Кириленко, дипломат Олександр Чалий, всього дев'ятеро осіб.
Від росіян делегатів п'ятнадцять. У залі й російський підприємець Роман Абрамович, який нібито мав симптоми отруєння хімічною зброєю після перемовин у Білорусі. У Стамбулі він виглядає жваво і активно спілкується з українськими делегатами. Україна говорить про колективну безпеку.
Українська держава функціонує трошки інакше, ніж російська, це зрозуміло. Для нас головне, щоб держава спілкувалася з суспільством, ми отримали позитивні результати того, що ми запропонуємо, тому що ви розумієте, що це зовсім інший безпековий контур, який отримає країна, ну, Україна отримає. Тобто ми будемо мати інші, взагалі інші відносини з силової точки зору з країнами, які будуть гарантами для нас.
Перемовини переривають на обідню перерву. І хоча глава ем зе ес Дмитро Кулеба радив нашим не їсти, не пити і не торкатися поверхонь, від турецького обіду українці відмовлятися не стали, за умови, що їстимуть окремо від росіян. Уже о пів на третю раніше запланованого перемовини завершені.
Що ми нічого не підписуємо взагалі, ми просто доносимо наші пропозиції як перемовників до російської сторони про нову систему гарантій безпеки для України.
Гарантами безпеки України переговорники пропонують стати країнам Радбезу ООН, а це Британія, Китай, США, Франція, Туреччина, Німеччина, Канада, Італія, Польща, Ізраїль та Росія. За це Україна оголошує нейтральний статус та відмову від військових союзів. За аналогом НАТО в разі агресії гаранти мають виступити на захист України.
Що б не трапилось, на протязі трьох днів консультацій, після того країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у виді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом, всього того, чого нам зараз так конче необхідно, і ми це не можемо отримати.
Зміни до української конституції мають проголосувати на референдумі і в Верховній Раді, а для цього Росія має прибратися з України. Питання Криму пропонують відкласти на п'ятнадцять років під зобов'язання, що півострів не намагатимуться повернути силою. Питання деокупації ОРДЛО передають президентам Росії та України, зустріч яких уже росіяни не заперечують.
После сегодняшнего содержательного разговора согласовали и предлагаем решение, по которому встреча глав государств возможна одновременно с парафированием договора министрами иностранных дел, тем более, что в момент этого парафирования и рассмотрения деталей договора возможно обсуждение различных политических нюансов и деталей. Таким образом, при условии быстрой работы по договору и нахождения требуемого компромисса, возможность заключить мир станет гораздо ближе.
Російський переговорник говорить тихо і виглядає похнюпленим, не згадує про російську мантру демілітаризації чи денацифікації. А замміністра оборони читає з папірця, що Росармія нібито відповзе по двом напрямкам – Київського та Чернігівського. Про майже знищений Маріуполь після масових убивств мирних жителів вони говорити не хочуть. Готовы ли вы уйти из Мариуполя?
Вы Мариуполь освободите, там погибло пять тысяч человек, двести детей. У відповідь мовчанка. Турецькі організатори згодом обурюватимуться порушенням спокою росіян, бо ж обидві делегації та журналістські пули дуже старалися розвести.
Умови, які тоді озвучила українська делегація на чолі з головою парламентської фракції «Слуги народу» Давидом Арахамією, відрізнялися від нинішнього мирного плану Зеленського. Зокрема, тоді прозвучала теза про відмову від вступу в НАТО в обмін на отримання міжнародних гарантій безпеки. Статус Криму мали обговорювати на рівні президентів протягом наступних п'ятнадцяти років. Україна мала б зобов'язатися не повертати півострів військовим шляхом. Однак Росії цього виявилося мало. Відчувши готовність до поступок, Кремль вимагає затвердити російську мову другою державною і скоротити в неприйнятний для України спосіб українські збройні сили. Перемовини закінчилися нічим. А у вересні дві тисячі двадцять другого року Зеленський підписав указ про неможливість проведення переговорів із Путіним, та тієї ж осені під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії він оприлюднив формулу миру із десяти пунктів, яку Україна просуває досі. Після цього указу перемовини про мир із Російською Федерацією стали неможливими, чим Путін зараз постійно маніпулює на міжнародній арені. Мовляв, Росія хоче сісти за стіл, але Україна відмовляється. На думку колишнього міністра закордонних справ України та посла України у Великій Британії Вадима Пристайка, цей указ Зеленського про заборону вести перемовини із Путіним – це чисто емоційна реакція президента. Наступний дві тисячі двадцять третій рік дружні до Російської Федерації країни пропонували своє бачення завершення війни в Україні. Звичайно ж, на умовах Москви. У червні двадцять третього року у ЗМІ з'явилася інформація, що африканські лідери представлять свій мирний план. Reuters із посиланням на проєкт рамкового документу повідомило, що мирний план начебто включав відведення російських військ, виведення тактичної ядерної зброї з Білорусі, призупинення виконання ордера Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна та послаблення санкцій. А у лютому двадцять четвертого року Китай, який у війні Путіна стоїть на боці Р Ф, хоча відкрито про це влада не заявляє, показав свою мирну угоду. Цей документ, до якого увійшло дванадцять пунктів, був оприлюднений на сайті ем зе ес Китаю. У Зеленського відреагували на цей план, і радник керівника О П Михайло Подоляк заявив, що пропозиції Китаю щодо війни Р Ф в Україні не несуть в собі ідеї мирного плану. Вони скоріше пропонують замороження конфлікту. Майже через рік, у травні двадцять четвертого року, Туреччина, яка від початку повномасштабної війни неодноразово заявляла про бажання бути посередником, представила свої мирні пропозиції щодо закінчення війни, які насправді означали заморозку бойових дій, а не завершення.
Тоді видання «Нова газета Європа» із посиланням на джерело, знайоме із документом, опублікувало проект договору, який передбачав явно проросійські умови закінчення війни. Очевидно, що вони були відхилені українською владою.
Взаємне зобов'язання США та Росії про незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь, причому за неможливості одностороннього виходу з нього в майбутньому, заморожування війни на теперішній лінії фронту, зобов'язання провести у дві тисячі сороковому році референдуми, загальноукраїнські щодо зовнішньополітичного курсу країни, а також референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, анексованих на момент заморозки війни Росією. Гарантії позаблокового статусу України до дві тисячі сорокового року. Росія не заперечує вступ України до Євросоюзу.
У травні двадцять третього року, коли контрнаступ Зе Ес У ось-ось мав розпочатися, український президент у доволі різкій манері прокоментував можливість переговорів із Путіним під час розмови із ведучим італійського телеканалу «Порта а Порта».
Ми довго вирішували, Путін, вибачте, як принцеса, не міг ніяк знайти формат, у якому б нам зустрітися, розповів Зеленський, пригадуючи дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли він тільки став президентом і шукав різні варіанти для зустрічі, аби закінчити війну.
Восени цього ж року, коли було зрозуміло, що український контрнаступ суттєво не змінив ситуацію на фронті, Зеленський вкотре різко заявив, що в української влади немає намірів сідати за стіл переговорів із Росією. Про це він заявив на прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн.
Щоб ми зараз сіли з Росією розмовляти і щось їй віддавати, не буде такого.
Через кілька місяців у західних ЗМІ з'явилася заява міністра оборони Італії, який говорив про сигнали, що свідчать про готовність України та Р Ф до мирних переговорів. Тоді Зеленський це спростував, наголосивши, що поки все вирішується в кабінетах України, боротьба наша буде на користь України. Готуючись до першого глобального саміту у Швейцарії, заяви Зеленського щодо можливих переговорів із Росією звучать у такому самому впевненому та різкому тоні. У квітні двадцять четвертого року очільник України повідомив, що під час засідання буде розроблена детальна карта щодо закінчення цієї війни з погляду справедливого миру, ґрунтуючись на резолюціях угод. Однак у травні стало відомо, що на саміт було винесено лише три з десяти пунктів із української формули миру: ядерна енергетична безпека, продовольча безпека та гуманітарний пункт.
Велика дипломатична перемога України. Результати першого глобального саміту миру у центрі уваги світових ЗМІ. Країна, якій ще два роки тому давали три дні проти російської навали, зуміла зібрати понад сто делегацій світу. сімдесят вісім країн та чотири організації приєдналися до фінального комюніке, в якому враховане саме українське бачення справедливого миру. Саміт заклав підвалини мирного процесу, але про все по порядку.
Маленьке мальовниче швейцарське містечко Бюргеншток так сильно контрастує з приводом для цієї зустрічі – зразок справді мирного життя. Високопоставлені гості прибувають гелікоптерами. п'ятдесят сім країн представлені на найвищому рівні. Приїхав Вселенський патріарх Варфоломій та представник Папи Римського. Українська формула миру має десять пунктів, однак у Швейцарії розглядають лише три з них. Це забезпечення ядерної та продовольчої безпеки, свобода судноплавства та гуманітарні питання, серед яких повернення військовополонених та викрадених Росією українських дітей. Організатори обрали саме ті питання, які ладні максимально об'єднати держави у спробі допомогти Україні. Президент Зеленський відразу задає тон. Україна має право на мир, як і будь-яка інша країна. Шлях до безпеки можливий, не треба навіть винаходити колесо, треба просто повернутись до статуту ООН. Позицію України палко підтримує віце-президентка США Камала Гарріс.
And national borders should not be changed by force.
Не можна міняти кордони силою. Ми будемо і надалі підтримувати Україну у боротьбі проти російської агресії, підтримувати довготривалий мир.
Чимало учасників саміту одразу ж підкреслюють, жодної мови про замороження конфлікту чи капітуляцію бути не може.
All of us are committed.
Ми віддані побудові сталого миру, але таким миром не може стати українська капітуляція. Ось чому передумовою є допомога Україні.
Подекуди звучать і більш різкі заяви.
Важливо об'єднати всі зусилля для захисту України. Якщо Росія не погоджується з умовами, ми примусимо її здатися.
Усе через ультиматум Путіна, який він озвучив напередодні саміту.
Where he said,
Ми вислухали, що президент Путін говорив, як у нього розглядається питання мирного вирішення. Україна має не тільки віддати Путіну території, які він зараз окупує. Крім цього, Росія вимагає віддати національні території України. Це означає, що й надалі у нього будуть агресивні наміри у майбутньому. Але це проти статуту ООН, проти міжнародного права, проти нормального розуміння цього питання.
Всі тут за лаштунками, не буду говорити, які конкретно країни, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль.
Всі учасники діалогу однозначно підтримували територіальну цілісність України, як і статут ООН. Дехто називав нашу війну конфліктом, як от президент Гани, хоча й відмітив, що Африка також стала жертвою російської агресії, бо блокада зерна створила загрозу голоду.
Ми підтримуємо цілі цього саміту, підтримуємо комюніке, яке було його наслідком. І ми віримо в те, що для вирішення конфлікту треба знайти способи, за яких Російська Федерація та Китай доєднаються до процесу.
Долучення Росії до цього процесу жваво обговорювалось у дискусіях, але на яких умовах?
Коли Росія скаже, що вона готова до миру, спираючись на статут ООН, тоді настане час включити її до мирних зусиль.
We aspire that Russia and Ukraine.
Ми сподіваємось, скоро Росія та Україна розпочнуть діалог, але при збереженні територіального суверенітету України.
Позиції учасників неоднорідні, бо це справді багатополярний глобальний саміт, де представлені країни різних континентів. Підсумкове комюніке кілька разів переробляли, але зрештою війна таки названа війною Російської Федерації проти України. Декларується дотримання суверенітету всіх країн, включно з Україною. Враховані позиції української формули миру. Окупована Запорізька атомна станція має повернутися під контроль України. Також є заклик відновити безпечний доступ до морських портів у Чорному і Азовському морях. І зрештою, обмін полонених всіх на всіх. Незаконно вивезені з України діти мають повернутися додому.
Був напрацьований консенсус, обран процес правильний, саміт миру, а потім розробка відповідного детального плану, а потім, коли це напрацювання є, це говорить про те, що Росія не може його заблокувати навіть початок мирного процесу. А якщо є вже конкретний план, після цього а, представникам Російської Федерації цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни.
Серед тих, хто не доєднався до фінального комюніке, переважно країни глобального півдня – Індія, Мексика, Саудівська Аравія. Натомість документ підписала Туреччина, яка наполягає на переговорах з Росією, а також близькі до Р Ф Угорщина та Сербія. Надалі долучитись можуть інші країни, навіть ті, що не були на саміті, але підтримують його рішення щодо відновлення справедливого миру. Ключове, що визначив цей саміт, це те, як має виглядати мир. І в його основі закладений статут ООН і принципи міжнародного права. Те, на що спиратиметься Україна під час вибудови дорожньої карти і перемовин про закінчення війни. Шлях до справжнього миру вимагає терпіння, і зрештою Україна буде визначати його умови, заявляють учасники на фінальній прес-конференції.
This gathering is a peace summit.
Це саміт про Україну, але не тільки про Україну. Він про країни по усьому світу, які збираються разом, щоб захистити і поновити міжнародне право, яке убезпечує всіх нас. Україна – одна з передових ліній боротьби зараз, і ми повинні стояти усі разом.
Як реалізувати обговорене на саміті? Спочатку працюватимуть робочі групи у різних країнах на усіх континентах. Наприклад, Ватикан готовий сприяти обміну військовополонених всіх на всіх. Канада опрацьовувати гуманітарний напрямок. Після цього буде зведений спільний план і переданий Росії через дипломатичні канали, які готова надати Швейцарія.
І дійсно, ми готові шукати шляхи, в тому числі через ті країни, які мають свій діалог з Російською Федерацією, для того, щоб цей план, ці наробки були передані, комуніковані, давайте використаємо це слово, представникам країни-агресора.
Якщо країна-агресор перестане ставити ультиматуми, а почне дослухатися до цієї позиції, так, можемо говорити про те, що на наступному, другому саміті в певному форматі представники Російської Федерації можуть бути залучені.
Другий саміт буде більш предметний, його планують вже восени, можливо, у Саудівській Аравії.
Примітно, що, на думку колишнього міністра закордонних справ України та експосла України у Великій Британії Вадима Пристайка, під час цього саміту не було досягнуто чергової переконливої перемоги. Про це він сказав під час розмови з експертом Віталієм Портниковим в ефірі «Еспресо».
Чергової переконливої перемоги не досягнуто, але всім зрозуміло, що потрібно рухатися далі. Це нормальний крок для нашої влади. Яким буде наступний саміт миру, всі почули сигнал, починаючи від Швейцарії та закінчуючи глобальним півднем, що прийдеться говорити із Путіним. Нам це надзвичайно неприємно і це не вкладалося у наші плани, але не спрацювало так, як планувалося. Саме тому, на мою думку, влада шукає, яким чином пояснити українцям, що зараз рішення немає, але буде наступного разу.
На його думку, і Україна, і Росія зайшли у глухий кут. Я не вірю у мирні переговори, я вірю у призупинення цієї війни, висловився Пристайко. На тлі затримки західної допомоги, підсумків саміту миру у Швейцарії та російського наступу на Харківщині риторика президента України стала менш різкою. Наприкінці червня двадцять четвертого року Зеленський в інтерв'ю західному виданню припустив ймовірність перемовин із Росією.
Україна може знайти модель, в якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони своєю чергою взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписати з Р Ф. І так воно спрацювало, дві дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина.
За його словами, на сьогодні він бачить лише одну модель – тристоронній договір із посередниками, який задіювали щодо роботи зернового коридору. Він зазначив, що аналогічна модель може бути застосована і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в судноплавстві. Про які країни, що могли б стати посередниками, йдеться, наразі невідомо. Ймовірно, що серед них буде Туреччина, яка неодноразово заявляла про свою готовність до посередництва. Ще одна причина, що Туреччина та Росія мають дипломатичні та економічні відносини. А який варіант, на вашу думку, є найбільш реалістичним для завершення війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.